Добрий ранок. Ось у мене квіти починають цвісти вдруге. Розпускаються кліматіси. Вони ростуть в тіні, і їм тут дуже-дуже затишно. А ось це моя ділянка з хостами, з гейхерами, яка в тіні сховалася від сонця. Вони тебе, себе тут теж дуже добре почувають, бо сонце не випікає їхні листочки. Поєдналися різні сорти. Хосточка зацвіла. І розкішна трава, яку вже треба косити. Така на вулиці спека, а в тіні так приємно не тільки квітам, а й людям. Сонечко сюди заглядає рідко, тому вони і не обгорають. Сніданок. Пізній сьогодні сніданок. Ніч в Києві була спокійна, то люди, мабуть, виспались. Не знаю, як то, а я добряче виспалась. Спала з таким задоволенням, як ніколи. Так приємно спати, коли тебе нічого не хвилює, і тобі сняться такі чудові сни. Мені снився океан, холодні, прозорі хвилі, які збивають тебе з ніг, а ти, підпригуючи над цими хвилями, отримуєш прохолодні океанські ванни. Добрячий масаж для тіла. Ой, які ж це сни! Хай вони частіше повторюються. На сніданок помідор, два шматочка, два абрикосика маленьких, вони добре смакують з цією їжею, що зараз у мене. Сир плавлений, Це запечена капуста цвітна, полита соусом, сирним соусом. А ось тут у мене запечена цукіні. Один шматочок. Яка особливість цього сніданку? Капуста, цукіні, помідори. Вони не мають солі. Я не підсолила їх навмисно. А от сир плавлений, трошки підсолений, то я шматочками великими буду комбінувати сир з цією їжею. І так їстиму. Кава без нічого, без цукру, без підсолодувачів, вітамін. Але я сьогодні спробую трошки взяти сиропу. П'ю я його вже другий місяць. Мене не хвилює те, що я його не можу випити. Мене задовольняє ті порції, які я собі визначаю. От такий у мене сьогодні сніданок. Всім смачного і бажаю гарного, спокійного дня. Зустрінемось в обід.